І то була б прицікава річ, підхопив Шерлок Холмс, заліплюючи малесеньку ранку на пальці шматочком пластиря. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! І ще одне. Тепер ви можете не тільки слухати свої улюблені аудіокнижки, а ще й насолоджуватися обкладинками, які зроблені у співпраці зі справжніми ілюстраторами та художниками в рамках проєкту «Творці творцям». В описі під відео будуть деталі не тільки про мене, а й про художника, який намалював цю обкладинку для нас із вами. Приємного прослуховування і перегляду! Доводиться бути обережним, вів далі він, обернувшися з усмішкою до мене. Я частенько працюю з усілякими отрутами. Сказавши це, він простяг руку, і я побачив, що пальці його вкриті такими самими шматочками пластиря та плямами від їдких кислот. Ми прийшли до вас у справі, мовив Стемфорд, сідаючи на високий триногий стілець і носком черевика підсовуючи до мене інший. Мій приятель шукає собі житло, а ви скаржились, що не можете знайти товариша. Отож я й вирішив звести вас обох разом. Шерлоку Холмсу, напевне, припала до вподоби думка розділити зі мною кімнати. Я нагледів одне помешкання на Бейкер-стрит, сказав він, що якнайкраще підійде нам обом. Сподіваюся, ви не проти пахощів міцного тютюну? Я сам завжди палю корабельний, відповів я. От і чудово! Я, звичайно, маю вдома хімікалії і часом роблю досліди. Це не заважатиме вам? Ані трохи. Стривайте-но, які ще в мене вади? Часом я нудьгую і цілісінькі дні не розтуляю вуст. Не думайте, що я ображаюся на вас. Просто оближте мене, і все швидко минеться. А в чому ви можете зізнатися? Поки ми ще не оселилися разом, слід вивідати один про одного все найгірше. Цей допит потішив мене. Я маю цуценя бульдога, сказав я, і не терплю ніякого шуму та галасу, бо нерви мої зовсім розхитані. Можу півдня пролежати в ліжку і взагалі я страшенний ледар. Коли я здоровий, у мене ще з'являються вади, але зараз ці найголовніші. А гру на скрипці ви теж вважаєте шумом? Стурбовано спитав він. Це залежить від того, як грати, відповів я. Добра гра – то божий дар, а погана… О, тоді все гаразд, весело усміхнувся він. Гадаю, справу можна вважати скінченною, якщо вам сподобаються кімнати. Коли ми їх оглянемо? Приїжджайте до мене сюди завтра опівдні. Ми разом поїдемо і все владнаємо, відповів він. Гаразд, рівно опівдні, сказав я й потис йому руку.
Він знову взявся до своїх хімікалій, а ми зі Стемфордом пішки подалися до готелю. До речі, сказав я раптом, обернувшись до Стемфорда, як він здогадався, що я приїхав з Афганістану? Мій приятель загадково всміхнувся. Це найголовніша його риса, мовив він. Багато хто хотів би довідатися, як він це робить. То тут є якась таємниця? Вигукнув я, потираючи руки. Це вже цікаво. Дуже дякую вам за те, що познайомили нас. Самі знаєте, щоб пізнати людство, треба вивчити людину. Отож і вивчайте його, мовив Стемфорд на прощання. Проте ви самі невдовзі побачите, що він міцний горішок. Я ладен закластися, що він більше знатиме про вас, ніж ви про нього. На все добре. На все добре, відповів я і попрямував до готелю, дуже зацікавлений своїм новим знайомим. Глава 2. Наука робити висновки. Наступного дня ми зустрілися, як і домовились, і поїхали оглядати кімнати на Бейкер-стрит у будинку 221Б, про які Холмс згадував напередодні. Там були дві затишні спальні і простора, світла вітальня з чудовими меблями та двома широкими вікнами. Кімнати припали нам до вподоби, а розділена на двох платня виявилася такою невеликою, що ми одразу про все домовилися і вступили у володіння помешканням. Того самого вечора я перевіз туди з готелю свої речі, а вранці приїхав Шерлок Холмс із кількома скринями та саквояжами. Днів зо два ми поралися, розпаковуючи і розкладаючи наше майно, щоб знайти для кожної речі найкраще місце. Зробивши це, ми поволі почали призвичаюватись до нового житла та пристосовуватись до нових умов. Холмс, безперечно, був не з тих людей, з ким важко ладнати. Жив він спокійно і мав притаманні йому звички. Нечасто він лягав спати після 10-ї години вечора, а вранці зазвичай снідав та кудись ішов ще тоді, коли я лежав собі в ліжку. Часом він просиджував цілий день у хімічній лабораторії, часом в анатомці, а іноді десь гуляв, мабуть, у найдальших лондонських закутках. Завзяття його не знало меж, коли він брався до роботи, та коли находила на нього хандра, він днями лежав на канапі у вітальні, не мовлячи ані слова й не ворушачись. Я помічав тоді у його очах такий замріяний, відсторонений погляд, що міг би запідозрити його у вживанні якогось наркотика. Якби поміркованість і чиста мораль його життя не заперечували такої думки. Минали тижні, й моя цікавість до нього та його життєвої мети все дужче, все глибше давала про себе знати. Навіть зовнішні його риси могли вразити уяву випадкового спостерігача. На зріст він мав більш ніж 6 футів, але через надзвичайну свою худорлявість виглядав ще вищим. Очі його були гострі, проникливі, Крім отих днів заціпеніння, про які я вже розповідав. Тонкий яструбиний ніс надавав його обличчю виразу живої енергії та рішучості. Підборіддя, що виступало вперед, теж свідчило про рішучу вдачу. Його руки завжди були в чорнилі і кислотних плямах, але з речами він поводився якнайобережніше. Я частенько це помічав, коли бачив, як він орудує зі своїм тендітним хімічним знаряддям. Читач вважатиме мене занадто вже охочим пхати носа до чужого проса, коли я признаюся, як ця людина збуджувала мою цікавість і як часто я намагався пробити той мур стриманості, яким вона обгороджувала все, що стосувалося її особи. Але перш ніж судити мене, згадайте, яке безцільне було тоді моє життя. Як мало довкола було такого, що привернуло б мою увагу. Здоров'я не дозволяло мені виходити на двір у негоду, а друзів, що відвідували б мене, я не мав, тож нічого не порушувало одноманітності моїх буднів. Через те я навіть радів тій таємниці, що огортала мого товариша, і марнував чимало часу у спробах її розкрити. Холмс не вивчав медицину. Він сам відповів так на це запитання, підтвердивши Стемфордову думку. До того ж, він ніколи не студіював якихось праць, що придалися б до здобуття вченого ступеня і відкрили б йому дорогу до світу науки. Проте деякі речі він вивчав так старанно і в окремих дивних галузях мав такі вичерпні знання, що я часом бував просто приголомшений. Невибагливий читач не часто може похвалитися глибиною своїх знань. Ніхто не обтяжуватиме своїх думок усілякими дрібницями, коли на те немає вагомої причини. Але невіглавство його було таким же дивовижним, як і знання. Про сучасну літературу, філософію й політику він, здавалося, не знав нічого. Якось мені випало згадати Томаса Карлайля, і Холмс наївно спитав, хто це такий і що він зробив. Але коли виявилося, що він нічогісінько не знає про Коперникову теорію та про будову сонячної системи, здивування моє дійшло краю. Що посвідчена людина в 19 столітті не знала, що Земля обертається круг Сонця, такому незбагненному фактові я просто не міг повірити. Ви, здається, здивовані, всміхнувся він, поглянувши на моє ошелешене обличчя. Дякую, що ви розповіли мені це, але тепер я мушу якнайшвидше все забути. Забути? Бачте, пояснив він, я вважаю, що людський мозок – це маленьке порожнє горище, яке ви можете обладнати, як собі хочете. Дурень захарастить його всіляким непотребом, що лише трапиться йому під руку. Тож корисні, потрібні речі йому вже нікуди буде покласти, або ж до них не докопаєшся серед того всього мотлуху. А розумна людина найстаранніше відбирає те, що вміщує до свого мозку. Вона візьме лише знаряддя, що знадобиться їй для роботи, але його буде багато, і все це вона порозкладає на місця. Даремно ви гадаєте, що ця комірчина має м'які стіни, які можна розтягувати досхочу. Будьте певні, настане час, коли ви, здобуваючи нові знання, забудете щось із минулих. Отож украй важливо, щоб непотрібні факти не витіснили собою потрібні. Але ж Сонячна система, заперечив я. На біса вона мені, нетерпляче перервав він. Ну, нехай, як ви кажете, ми обертаємось навколо сонця. А якби ми оберталися круг місяця, чи допомогло б це хоч на пенс мені та моїй роботі? Я вже хотів спитати, що то за робота, але раптом відчув, що він буде з того невдоволений. Я замислився над нашою короткою розмовою і спробував зробити деякі висновки сам. Він сказав, що не хоче задурювати голову знаннями, непотрібними для його мети. Отже, з усіх здобутих знань він має намір якимось чином користатися. Я подумки перелічив усі галузі науки, що в них він виявив найкращу обізнаність. Я навіть узяв олівець і позаписував усе це на папері. Перечитавши той папірець, я не міг не всміхнутися. Ось що там було записано. Шерлок Холмс. Його можливості. Знання з літератури. Жодних. З філософії. Жодних. З астрономії. Жодних. З політики. Слабкі. З ботаніки. Нерівномірні. Знає дію беладонни, опію та інших отрут. Нічого не знає про садівництво. З геології. Практичні, але обмежені. З першого погляду розрізняє ґрунти. Після прогулянок показує мені бризки бруду на штанях і за їхнім кольором та складом визначає, з якої вони частини Лондона. З хімії – глибокі. З анатомії – точні, але не системні. З кримінальної хроніки – величезні. Знає кожну подробицю кожного злочину, скоєного впродовж століття. Чудово грає на скрипці. Добре боксує, фехтує на шпагах та еспадронах. Має добрі практичні знання британських законів. Дійшовши до цього місця, я з відчаю кинув папірець у вогонь. Скільки не перелічуй того, що знає цей чолов'яга, сказав я собі, ні за що не здогадаєшся, навіщо це йому треба і який фах вимагає такого сполучення. Краще вже не сушити собі голову даремно. Здається, я вже згадував, що Холмс чудово грав на скрипці. Але й тут було чимало химерного, як і в усіх його заняттях.